Любий мій друже, ти досі звертаєш увагу на одяг, на бренди, взуття і все, що по моді. Проте на сьогодні головне, щоб чистеньке, без вирваних куснів від ворожих предметів. Ти далі звертаєш увагу на топи, на рейтинги, кастинги і що далі в моді. Рівнятись завжди є до чого, проте сьогодні найвищим є життя людське. Ти досі кидаєш папір на дорозі, обгортки, пляшки, безліч різних речей, але ж це твій дім, це колиска народу, майбутнє планети у сміттячку цім. Ти досі паплюжиш своє тіло і розум цигарками, гіршим, страшнішим лайном. Це прикро, бо гроші твої, ясний розум потрібні нам більше у завтрашнім дні. Ти досі забув, як вітатись, добре слово у грудях гарячих сховав. Проте знай, що хороші слова, як справи хороші, лікують сповна. Ти скажеш мені, що ти не такий. Я дуже щаслива, що ти другий. Бо на сьогодні людські чесноти важливіші за будь-які знайомих речей. Вдячність, підтримка, дружнє плече, тиха мовчанка і тепле слівце. Цінності наші формують нове, нових людей, майбутнє живе. Тож починай від себе творити, світ прикрашати та щиро любити. Бо якщо ти, потім він, далі ми, світ оновиться і вийде з пітьми.